Запахи в холодильнику, в принципі, ну от в самому пластику знаходяться там, ну там невеликий відсоток. А от гумовий ущільнювач на дверях, так, і та система зливу, куди у нас і зливається на випарювач і потім іде назад, о, там прям біда. Відповідно, ми працюємо з гумовим ущільнювачем. А можете його зняти? Зніміть його повністю, замочіть його в чомусь, тільки те, що не руйнує гуму. А, відповідно, там вони всі ПВХшні зазвичай, тому там майже нічого не руйнує. Замочіть, дайте час, і потім парогенератором всі оці смужечки варто дуже-дуже добре пройти. І тільки після цього чіпляти назад. Якщо не можете його зняти, відповідно, вам треба, перше, парогенератором видалити забруднення, навіть щоб шматочки летіли звідти. Друге, взяти засіб, той самий, наприклад, хлорний, і все це добряче помазати для того, щоб воно попрацювало і просто там уже більше не було мікроорганізмів. І після цього просто добре промити.